І ми проводимо ревізію в Тернополі. Спеціально приїхала сюди, аж з Борисполя. І що? І тут немає його. Його це легендарний Темп. Закусочна у Тернополі.
Приїжджаючи у якесь місто, ти завжди намагаєшся знайти фішку цього міста. В Парижі Монмартр, в Нью-Йорку Таймс-сквер. Коли ти приїжджаєш у Тернопіль, тебе одразу на залізничному вокзалі зустрічає ось це чудо. Саш, не це чудо, ось це чудо. Та. Закусочна «Темп», легендарна. Добрий день. Зараз, як ви бачите, величезна кількість людей традиційно сюди приходить для того, щоб поласувати чимось смачненьким чи потішити свій шлунок чимось гарячим.
Сергій Притула. Скажіть, будь ласка, що це за неподобство? Це все Фреймут чи що? Люди бідкаються, тернопільчани розводять руками. З вами були Геннадій Дощовий і Марина Тернопільська. До побачення.